Чим більше луночок набив, і ходиш там одного, там одного. А так,
Тяни, тяни, тяни він. Та там єсть.
гарненько витягнув.
Нема?
Така гарна сонячна погода. Мінус шістнадцять. Ну як оце всидіть вдома? Треба збиратися їхати ловити окуня. Всім вітання, слава Україні. Приїхали. Спробуємо поймати щось. Вон дивлюсь, іще місцевий рибак іде. Ну, зараз побачимо, погодка гарна. То ще спробуємо. Так, що тут у нас? Трішки підловили. Таке. Що тут сусід поймав? Що тут тебе? Тільки такого горбача. Подкльовує.
Та ж щось дернув, воно поміняє, блін. Мотиля.
А що там? З'їли. Покусали тільки, а?
М.
Так, зараз будемо шукати. Ой, якого гарненького витягнув. О! І все.
Так, кльов вроді є, але дуже слабенький. Один-два з луночки витягнеш і все. Тож зараз трішки переобідаємо і будемо продовжувати клювати. Ось тут понаставляли вудок, може щось клюне. Є такі і гарненькі екземпляри, є й слабенькі. Не хоче.
Надо шукать ходить. Воно чем больше бьешь, тем лучше.
Да. Чим більше луночок набив і ходиш, там одного, там одного. А так, щоб на одній луночці сидіти, нічого не виходить.
Если тут долбало, блядь, понял?
Що підкльовувало, да?
Ага.
Понамерзало на льоску. А морозить все одно, хоч і сонце, но хороший.
Не, не хоче. Є, є.
Ну так ось він. А не такий здоровий, но все одно. Клює. Клює, клює, давай тягни, може.
Да подожди, ну уже столько тянул. А ну ще.
Тяни, тяни, тяни він. Та там єсть. Нема? Нема, з'їв.
Пиздец.
Та тихенько, не матюкайся, матюкатися ж нельзя. Фу-ху-ху, щось зовсім перестало клювати. Вже ще луночок понабивали і обходили і туди, і під берегом, і скрізь. І все, нема кльову. Чи може такий період, що риба у риби тиха година, вона вся спать полягала. Зовсім, ось уже минут сорок, зовсім ні однієї покльовочки нема. Вже ми обходили, обходили. І нічого. Ай, не знаємо, чи туди на мілину сходить, ну, мабуть, не буде. Машинка тут стоїть на горі, ми вже далеко не будемо. Ти десь тут ще по... спробуємо, якщо не буде нічого клювати, то вже десь півгодинки походимо, будемо збиратися. Бо щось, щось перестало.
Так, сонечко вже клониться. Закінчуємо з риболовлею, бо щось вже все перестало клювати. Зараз подивимося, хто із нас кращий, кращий рибак.
Та не из нас, а скажи, что ты наловил.
<laughs> Да ні. Це один рибак поймав, це інший. Считай.
двадцать пять.
двадцять п'ять штучок.
Так он и мелкий, блин.
Ну що, гарненьке. Так, і тут зараз я свої пересчитаю. Раз, два, це три, чотири, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Рівно двадцять штучок.
Ну, у тебя крупнейший он.
Тебе двадцять п'ять. Ну тут у мене, да, дійсно є такі два досить таки гарненькі. А такі два окунця, такі, що не стидно і показати, і додому привезти. От така риболовля сьогодні. Клювала, ну як клювала? Один з луночки і все. І треба бігати, шукати, шукати, шукати. Тож така ходяча робота, багато луночок набили. Як ви бачите, отут все натоптано. Все кругом понатоптано, понатоптано, набито багато де лунок. Тож, щоб щось піймати, треба трішки потрудитися. Залишилась ще одна удочка, зараз я її заберу, а то можна й забути, що вона тут і є. А може ще щось і клюне, хоча це вже навряд чи. Бачите, як намерза лід, морозець гарненький, ось попримерзало на ліску. Все, на сьогодні все. Рибалка була непогана, трішки половились. Все, всім дякую, що були з нами, всім пока. Все буде Україна.